Sebto презентує.
Я обожнюю всілякі консерви. Так, тут десь мав би бути хороший жарт про колишніх членів партії регіонів, які досі маячать в українському інфополі, але я про баночки.
Остановитесь!
Я обожнюю консерви, тому що це та неймовірна штука, яку можна постійно тримати в холодильнику після відкриття або просто на поличці із вашими іншими продуктами, і які будуть містити у собі стільки смаку, стільки аромату і стільки можливостей використати їх у ваших стравах, що просто уявити важко. Привіт, я Настя, фудблогерка, я люблю їсти смачно, готувати ефективно, і сьогодні ми будемо говорити про найцікавіші додатки до ваших страв, які ви можете бачити на полицях ваших супермаркетів як консерви. Можна сказати, що моє захоплення консервами почалося ще в часи мого навчання в універі, коли я жила в гуртожитку, місця в холодильнику завжди не вистачало, і я от зрозуміла, що консерва – це те, на чому я проживу. Та згодом моє розуміння консерв значно розширилося, і я усвідомила, що це не просто банка кільки в томаті, яку можна з'їсти з хлібом і не вмерти з голоду після пар. Ні. Я зрозуміла, що на полицях українських супермаркетів дуже багато продуктів, які не доїдуть до України іншим чином, аніж консервовані. І це дуже класний варіант для того, щоб потім використовувати їх у своїх стравах і покращувати їх смак з дня на день. Отож зараз будемо розбиратися з основними консервами, які містять просто тонну смаку і аромату і які допоможуть зробити ваше щоденне готування кращим. Почнемо з найпростішого – анчоуси. Анчоуси ви найчастіше можете побачити на полицях українських супермаркетів в мініатюрних баночках десь по 30-50 мл, і вони будуть коштувати, чимало грошей. Востаннє пам'ятаю, коли я купувала собі анчоуси, то вони коштували щось більше 100 гривень за оцю 30-мілілітрову баночку, але це було до того, як ринок почав розширюватись, певна, що зараз можна їх купити значно дешевше, але анчоуси – це дуже класний додаток практично до всього. Мариновані в олії анчоуси достатньо солоні, і у них просто неймовірна кількість оцього умамі смаку. Це смак риби, смак білка, і воно дуже класно працює у вас на язику і додає просто будь-якій страві неймовірну кількість смаку.
Куди можна використовувати анчоуси? Ну, по-перше, це соуси. Славнозвісний Цезар – це, по-перше, соус, а не салат, і, по-друге, основою цього соусу є анчоуси. Наприклад, вам для цього знадобиться яєчний білок, трохи лимонного соку, кілька філе анчоусів, які до цього були мариновані в олії, також додаєте туди часник, додаєте туди пармезан і поступово вливаєте в усю цю суміш оливкову олію і активно розмішуєте. І у вас вийде ось такий легенький анчоусно-часниковий майонезик, який ви зможете використовувати до своїх салатів. Не тільки до цезаря, де вам потрібна зелень і курка. По-друге, анчоуси можуть бути основою вашого соуса для пасти. Звісно, ви можете взяти оцей соус «Цезар», який ви приготували із попередньої моєї розповіді, залити ним варені макарони, і це вже буде смачно, але я пропоную інший варіант. Спробуйте в блендері збити разом анчоуси з лимонним соком і трохи розмоченими у воді горіхами. Потім додати туди зелені, додати туди трошки олії і от саме з цією сумішшю уже змішувати вашу пасту. Зверху натерти сира, посипати якоюсь свіжою зеленню, можливо, карамелізованою цибулею або хрустким часником, і це буде дуже смачно. Ну і якщо ви знайдете не просто закриті в банках анчоуси, а анчоуси, які уже відкрили і продають їх на вагу, то це будуть анчоуси, які мариновані не тільки з олією, а й з лимонним соком. У них філешки будуть трохи більші, трохи жирніші, і їх буде зручніше їсти, наприклад, на будь-яких канапках.
Дякуємо, що ви з Sebto. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.
Колись, здається, у 2020 році я була в Албанії, і там дуже багато виловлювали анчоусів. І майже в будь-якому барі біля пляжу можна було знайти канапку із цими самими анчоусами. Але найбільше мені сподобались анчоуси із кислим соусом і полуницею. Це були просто мариновані анчоуси, залиті соусом, як мені здалося, із суміші оливкової олії, гірчиці і лимонного соку, і зверху на них були порізані шматочки солодкої полуниці. Це було неймовірно смачно. Солодка полуниця контрастувала із кислим соусом і солоною рибою, і все це разом з ароматним, духмяним, щойно випеченим теплим хлібом було просто ідеальною закускою до будь-якої іншої їжі.
Друга банка, яку я зазвичай тримаю у себе в холодильнику, це каперси. До певного моменту я каперси ненавиділа, тому що каперси мені смакували як якась суміш солоних огірків і оливок, а оливки я не любила, тому і каперси мені здавалися чимсь максимально гидким. Але зараз, коли я люблю оливки, то і каперси мені дуже круто смакують, і я їх найчастіше також використовую до соусів. Наприклад, ті ж каперси можна просто розтерти із лимонним соком і оливковою олією в мисочці, і ви вже отримаєте крутий соус. Каперси дадуть і солоність, і кислинку, і ось цей умамі присмак, і це буде максимально смачно. До того ж, в українських магазинах я ніколи не бачила каперсів на вагу або якось інакше, окрім як маринованих, тому це, мабуть, чи не єдиний спосіб, як їх спробувати в Україні, якщо не в банці. Ну і, звичайно, на полицях українських супермаркетів ви часто знайдете артишоки. Є, звичайно, кілька тижнів у році. Здається, це друга половина квітня, можливо, початок травня, коли ви можете побачити артишоки в українських супермаркетах прям свіженькими, цілими, оцими красивими, зеленими великими шишками. Колись я таки не стерпіла і купила собі цього артишока, він був невеличкий, я не дуже зрозуміла, як його готувати, і мені він не сподобався. Потім у мене була друга спроба, тому що моя тітка, яка живе в Італії, передала нам з братом цілу торбу артишоків автобусом, і ми вирішили їх готувати. Мені не сподобалось і вдруге, тому що, по-перше, нас було троє людей, і ми витратили кілька годин свого життя для того, щоб помити ці артишоки, обрізати їм краєчки листя, розібрати їх, витягти з них серединки, які схожі на якийсь дивний пух, і його не можна їсти. Потім все це треба було зберігати до випікання у підкисленій лимонами воді для того, щоб вони не почорніли. І потім їх треба було тільки пекти, посипати пармезаном, щось робити. І виходить, що троє людей кілька годин морочились із цими артишоками для того, щоб буквально за 10 хвилин їх з'їсти в нуль. Не робіть так, купуйте артишоки мариновані, хіба вам дуже подобається робота на кухні. Отож, до чого можна використовувати артишоки? Артишоки самі по собі кисленькі, і вони достатньо щільні по текстурі. Іноді може здаватися, що ви жуєте якусь або дуже м'яку гілочку, або дуже щільне бадилля від часнику. Вони свіжі, вони яскраві, якщо вони добре змариновані, вони злегка кислуваті. І артишоки дуже круто використовувати, по-перше, в пасти, По-друге, в піци. Якщо ви печете вдома піцу, ви просто можете змазати її томатним соусом, посипати її сиром і зверху викласти кілька шматків артишоків. Цього вже буде достатньо для того, щоб відтінити смак помідорів, сиру і мати комплексну і дуже смачну страву. А ще артишоки безмежно класно смакують до томатних коктейлів. Наприклад, існує такий коктейль, як «Цезар». Не плутайте із соусом «Цезар», тому що це зовсім інше. Коктейль «Цезар» схожий на криваву мері, але в ньому значно більше солоних додатків. Це коктейль, в основі якого буде горілка або джин, але там ще буде томатний сік, в який додали сік із консервованих молюсків, тому воно буде достатньо умамі, і туди ще можуть накидати багато зелені, чорного перцю, гострого перцю. І от коли такий коктейль подають, то найчастіше на шпажці до нього буде йти достатньо багато солоних закусок. І от артишоки мариновані – це одна з таких закусок, яка буде надзвичайно смакувати з цією, на перший погляд, дивною сумішшю. Наступний консервований додаток доволі специфічний для українського ринку. Він почав з'являтися масово на полицях магазинів відносно нещодавно, і це консервовані цитруси. Я не кажу про апельсинові чи мандаринові варення, вони у нас давно, це саме консервована цедра лимонів чи лаймів. Консервація дає цедрі лимонів і лаймів головний плюс – вони довше живуть. І саме консервація зберігає ефірність цієї цедри. Мариновані лайми чи мариновані лимони можуть бути по-різному. Наприклад, вони можуть бути просто пересипані сіллю, оливковою олією, і все це буде разом томитися в холодильнику, пускати соки і маринуватися у власній кислоті і в доданій солі. Інші варіанти можуть бути, наприклад, із томатними соусами і гострими перцями. Але висновок один. Це дуже крутий додаток, по-перше, до смаженого рису. По-друге, коли ви готуєте будь-які локшини. По-третє, ви можете діставати ці консервовані лимони чи лайми і просто додавати їх в салат. Повірте, в них значно більше смаку, ніж в умовному свіжому лимоні, але головне те, що вся ця цедра зібрала в собі комплексний смак що лайма, що лимона. Вони трохи кислуваті, трошки солодкуваті, дуже ефірні і дуже свіжі, навіть попри те, що вони до цього були якимось чином консервовані чи мариновані. Якщо до цього вони були тільки в солі, окей, можете їх підсмажити на оливковій олії і додати в свої салати. Якщо вони уже є в гострому перці, запросто змішуйте їх з рисом, локшиною і їжте. Або можете просто їх сікти дрібнесенько, ніби це якась посипка, і додавати це на салати або на випічку.
І остання штука, про яку б я хотіла розповісти, технічно не дуже консерва, але його також треба зберігати в холодильнику у вакуумованому стані, тобто найчастіше у зіп-пакеті, з якого ви вичавлюєте все зайве повітря, і це чорний часник. Він же ферментований часник, він же, як мені здається, часникова карамелька. Готується він дуже просто, але у мене, наприклад, жодного разу не вистачало терпіння зробити це самій, тому я його купую. Ви берете часник, обмотуєте його, наприклад, у фольгу для того, щоб тримати в ньому температуру докупи, і ставите на температуру приблизно 30-40 градусів на кілька тижнів. Якщо у вас є достатньо енергії, достатньо місця на кухні для того, щоб поставити якусь сушарку із цією температурою, і вона буде ввімкнена у вас 10-15 днів, на здоров'я, робіть ферментований часник. У мене колись була ідея попросити батьків закопати таку торбу часнику, обмотаного в фольгу, просто на городі, тому що мої батьки живуть на півдні, там влітку дуже спекотно, і ґрунт, якщо він нічим не прикритий, буде якраз таки прогріватись до дуже високої температури. Але результат один. Коли ви дістаєте після 2 тижнів цей часник із такої температури, то він стає повністю чорним. Тобто не просто темненьким, не просто з посмаженою поверхнею, це стають суцільно чорні шматочки часнику. Він по текстурі трошки схожий на місопасту і смакує як щось середнє між часником, чорносливом, місо і карамелькою. Я погоджуюсь, це дуже дивне поєднання. Якщо ви чуєте про нього вперше, вам воно може здатися абсолютно гидким і непотрібним, але повірте, це дуже смачно. До чого ж можна використовувати цей чорний ферментований часник? Ну, по-перше, для мене це дуже крутий додаток до супів. Наприклад, коли у мене немає часу виварювати довго якийсь бульйон, а от супу хочеться тут і зараз, то я можу просто просмажити якісь овочі на вершковому маслі і потім розчавити в них один зубок чорного часнику. Потім все це залити водою, дати йому трошки проваритися. Вуаля, це буде глибокий цікавий смак, трошечки жирненький, трошечки умамі, трошечки овочевий, і це буде класна основа для вашого майбутнього супу, якщо ви зібрались його зварити за півгодини. По-друге, мені чорний часник найкраще смакує із кукурудзою. Влітку я просто завжди варила кукурудзу і натирала її цим чорним часником і згодом трохи посипала сіллю.
Взимку ж, коли у доступі буде тільки заморожена, уже знята із качанів кукурудза, то буде ще простіше. Ви просто розчавлюєте вилкою чорний часничок, змішуєте його із цією замороженою кукурудзою, додаєте туди солі, пармезану, трохи води і кидаєте в мікрохвилівку приблизно на 5 хвилин. За цей час ваш пармезан розтане, часник віддасть всі аромати, а кукурудза повністю прогріється і проготується. Вуаля! Основа для вечері за 5 хвилин у вас готова. Це, звісно, далеко не повний перелік усіх консерв, які можна використовувати як додатки до своїх страв, просто щоб підкреслити їхні смаки. Іноді в мене вдома стоїть не тільки ферментований часник, а й маринований часник у розсолі. Це також дуже прикольно і він додає ще одного шару смаку. Іноді цими додатками можуть бути варення. Так, звичайні солодкі варення можуть також круто грати у ваших соусах і основних стравах. Нещодавно мені подарували баночку варення із пива, і це взагалі просто неймовірний смак, який можна використовувати до м'яса у своїх основних стравах. У вас ніби є консервоване, зібране в одну желешку пиво. І я впевнена, що ви зараз пригадаєте ще безліч додатків у форматі консервів, які підкреслюють смак страви, тому закликаю вас писати про це в коментарях на тій платформі, де ви слухаєте цей епізод. Можливо, у нас вистачить сил записати про них наступного разу. Дякую, що дослухали цей епізод до кінця, і почуємось за тиждень.